У 35 років, а то й більше, ви усвідомлюєте неприємну істину: все, у що ви вірили, як у правильне, можливо, саме й тримало вас у полоні. Парадигма, яка керувала вашими виборами до цього часу, була не вашим союзником, а невидимим ворогом. Задумайтеся, скільки разів ви запитували себе, чому розумні люди, з дипломами та годинами наполегливої праці, продовжують боротися за оплату рахунків. Можливо, проблема не в них, а в прихованому коді, який керує їхнім життям. Я відкрив для себе, що ми живемо як насіння, що несуть у собі невидимий код. Так само, як жолудь може перетворитися лише на дуб, ми також народжуємося з програмою, яка починає писатися ще до нашого першого подиху. Частина її походить від генетики, від того, що ми успадковуємо від наших батьків та бабусь і дідусів, але найглибша частина формується, коли ми ще діти, коли наш розум відкритий, як свіжа глина, що чекає на ліплення. Кожне слово, яке ми чуємо, кожен жест, кожна емоція, яку ми бачимо, починають записувати шаблони в нашому підсвідомому. І це підсвідоме не сперечається, не ставить під сумнів, а просто приймає. Ось так будується парадигма, яка визначатиме, як ми думаємо, відчуваємо та діємо протягом усього життя.
What he wrote. Now, as
Коли я вперше усвідомив це, все стало на свої місця.
I had a
Я бачив, як повторюю одні й ті ж самі поведінки, не знаючи чому. У 26 років я не мав формальної освіти, не мав професії, жив без перспективи, потопаючи в боргах, працюючи на роботах, які нікуди не вели. І знаєте, що було найгірше? Я вірив, що це моя доля, тому що все навколо підтверджувало цю віру. Середовище, в якому я виріс, люди, з якими я спілкувався, розмови, які я чув удома та на вулиці, все підсилювало ідею, що життя важке, що гроші – це складно, що можливості – це для небагатьох. Було таке відчуття, ніби хтось написав сценарій мого життя, не питаючи мене, чи я згоден на це. Можливо, ви вже відчували те саме. Скільки разів ви намагалися змінити кар'єру, заробити більше грошей або покращити свої стосунки і, незважаючи на це, поверталися на те саме місце. Це не брак зусиль. Це парадигма, яка тримає вас, як невидимий ланцюг. Цей код не дозволяє вам переступити межі, які він сам встановив. Ось чому стільки людей живе, як на біговій доріжці, біжать, стомлюються, але залишаються на тому самому місці. Я сам бачив себе таким.
Не розумів, чому, незважаючи на наполегливу працю, мої результати завжди були однаковими. Саме тоді, коли я почав навчатися, я зрозумів, що проблема не в тому, що я робив, а в тому, у що я вірив щодо себе та життя. Якщо всередині вас є переконання, що ви не заслуговуєте достатку, що успіх – це привілей інших, тоді, навіть якщо весь світ запропонує вам можливості, ви підсвідомо відкинете їх або саботуєте. Це все одно, що намагатися посадити жолудь у безплідний ґрунт, він проросте, але ніколи не виросте повністю. Пам'ятаю, як спостерігав за розумними, добре підготовленими, навіть більш компетентними, ніж я людьми, і все ж таки вони завжди були прив'язані до роботи, яку ненавиділи, або до боргів, які не могли оплатити. Я думав, якщо вони не можуть, чого я можу очікувати? Але правда полягає в тому, що все це не стосувалося інтелекту чи зусиль, а програми, яка працювала всередині кожного. Ця програма визначає межу того, наскільки ви вважаєте себе здатними заробити, типу життя, яке ви вважаєте можливим для себе, вибору, який ви повторюєте, не помічаючи цього. І все це відбувається настільки тонко, що здається нормальним. Ось чому так часто ви можете відчувати, що живете життям іншої людини, ніби щось не на місці, але не можете визначити, що саме.
Gave me this book.
Цим чимось є парадигма.
The author of this book,
Вона не кричить, не показує себе, але мовчки командує кожним кроком. І коли вам виповнюється 35 років або більше, ви починаєте відчувати вагу цієї програми, тому що раптом бачите, що роки пройшли, а ви залишаєтеся прив'язаними до тих самих переконань, збираючи ті ж самі результати. Саме це сталося зі мною. Коли я зрозумів, що це не світ був проти мене, а код, який був записаний всередині мене, я зрозумів, що єдиний вихід – це переписати цю програму.
his entire life, 500
Це усвідомлення дало мені суміш страху та полегшення. Страх, тому що я зрозумів, що сам саботував своє майбутнє. Полегшення, тому що, якщо проблема була всередині мене, то й рішення теж було. І з того часу моє життя почало змінюватися. Ви, можливо, запитаєте, а як переписати парадигму?
Only 2 months high school education, some job,
Відповідь не миттєва, але перший крок простий. Це перестати вірити, що ваше життя передбачене бути таким, яким воно завжди було. Це поставити під сумнів переконання, які ви носите з дитинства.
factories, bars,
Це подивитися на результати, які ви маєте сьогодні.
culture.
І щиро запитати, це дійсно те, чого я хочу для себе, чи просто відображення програми, яку мені дали. Це питання може бути незручним, але саме в ньому починається свобода.
And
Я провів велику частину свого життя, вірячи, що формальна освіта – це ключ до успіху, тому що саме це я завжди чув.
Кажуть, що якщо я буду багато вчитися, якщо буду мати гарні оцінки та диплом, моє майбутнє буде забезпечене. І водночас повторювали, що якщо я не навчався, мене чекатимуть погані роботи, життя від зарплати до зарплати. Це та сама розмова, яку мільйони людей чують з раннього віку, як абсолютну істину. Але коли я почав уважно спостерігати за реальним життям, я помітив щось незручне: світ повний надзвичайно розумних людей, з дипломами, з титулами, з сертифікатами, що висять на стінах, але які борються за оплату рахунків наприкінці місяця. Блискучі люди, які живуть зі схиленою головою, виснажені, прив'язані до роботи, яка їм не подобається, і часто з боргами, більшими, ніж їхня зарплата. Саме в цей момент я зрозумів, що освіта, яку нам пропонують, не готує нікого до процвітання. Школа вчить запам'ятовувати, відповідати на запитання на іспитах, повторювати поняття. Але ніхто не вчить звертатися з грошима, ніхто не вчить створювати багатство, ніхто не вчить будувати життя, засноване на тому, чого ми дійсно хочемо. І якщо ви задумаєтеся, це пояснює, чому стільки людей з вражаючими резюме живуть, прив'язані до низькооплачуваної роботи, тоді як інші, які ледь закінчили школу, можуть створювати статки. Це не диплом визначає ваше процвітання, а те, як ви думаєте та дієте перед обличчям життя. Коли я почав ставити під сумнів цю ідею, що знання – це сила, я зрозумів найбільшу з усіх суперечностей. Якби знання були силою, бібліотекарі були б мільйонерами. Адже вони оточені більшою кількістю книг, теорій та інформації, ніж будь-який керівник. Але цього не відбувається. Тому що самі по собі знання нічого не варті. Що трансформує, це дія. Знання потрібно організувати, направити та використовувати для досягнення результатів. І саме тут вступає в гру парадигма. Якщо ваша парадигма говорить, що ви не заслуговуєте заробляти багато грошей, ви можете мати найдорожчий диплом у світі і все одно будете обмежені. Подумайте, скільки разів ви зустрічали когось, хто навчався роками, щоб стати адвокатом, лікарем або інженером, і все ж таки працює нескінченні години, майже не має часу на сім'ю, живе в боргах і, в глибині душі, розчарований. Це відбувається тому, що парадигма цієї людини говорить, що успіх є синонімом екстремальних зусиль, що гроші приходять лише після жертв, що безпека полягає в тому, щоб мати постійну роботу, навіть якщо життя проходить повз вас. Це все одно, що формальна освіта лише підсилює вже існуючу програму: навчайтеся, слухайтеся, йдіть традиційним шляхом, і, можливо, у майбутньому ви зможете відпочити. Саме ця думка тримала мене в полоні стільки років.
Я вірив, що не закінчення школи було причиною моєї стагнації. Але коли я нарешті прокинувся до правди, я зрозумів, що моя найбільша перешкода – це не брак дипломів, а віра в те, що лише через них я можу чогось досягти. В той день, коли я зламав цей шаблон і почав діяти інакше, моє життя взяло зовсім несподіваний напрямок. Я почав шукати знання, які дійсно можна було б застосувати, які б мали прямий вплив на мої результати. І саме так я відкрив для себе, що важливіше, ніж знати, це навчитися використовувати те, що ти знаєш. Це велика пастка, в яку потрапляє більшість людей, вони проводять життя, накопичуючи інформацію, але ніколи не навчаються перетворювати цю інформацію на практичні дії. І це створює хибне відчуття прогресу. Ви можете мати 10 курсів, 3 дипломи та полицю, повну книг, але якщо ніщо з цього не змінює ваші доходи, ваше здоров'я чи ваше щастя, що насправді змінилося? Парадигма продовжує диктувати межі, а ви продовжуєте погоджуватися, що зусилля та навчання достатні, хоча насправді це не так. Лише тоді, коли я зрозумів цю різницю, я зрозумів, що немає прямого зв'язку між тим, щоб бути розумним і бути успішним. Є прямий зв'язок між тим, як ви організовуєте свої знання, і тим, як ви направляєте свій розум для досягнення бажаних результатів. Це пояснює, чому стільки людей, які ніколи не відвідували університети, змогли створити імперії, тоді як інші, повні титулів, скаржаться на брак можливостей. І якщо ви задумаєтесь, ви зрозумієте, що, можливо, потрапили в цю саму ілюзію. Тому що в якийсь момент ви повірили, що просто накопичення інформації буде достатньо. Але те, що насправді змінює ваше життя, це те, як ви застосовуєте те, що вивчили, навіть якщо це мало. Найболючіше – це зрозуміти, що ми роки вірили в обіцянку, яка ніколи не виконується. Нас навчали вчитися, щоб працювати, працювати, щоб заробляти гроші, і залежати від цих грошей, щоб вижити. Але ніхто не вчив процвітати, ніхто не вчив створювати достаток, ніхто не вчив жити відповідно до власних мрій. І якщо ви не зламаєте це коло, ви можете провести все життя, докладаючи зусиль, ніколи не виходячи з місця. Я знаю, тому що жив цим і тому що бачив тисячі людей, які повторюють той самий шлях. Справжня зміна починається, коли ви розумієте, що формальна освіта не гарантує успіху, і що зусилля без свідомості лише підсилюють межі, які вже є у вашій парадигмі. Гроші завжди розглядалися як загадка, майже як привілей, зарезервований для небагатьох обраних.
Я виріс, чуючи, що заробляти гроші важко, що для цього потрібні великі зусилля та удача, що все життя буде боротьбою лише для того, щоб утриматися на ногах.
Attempting to understand
Ця думка повторювалася в кожній розмові, яку я чув у юності, і оскільки мій розум був відкритий, я сприймав це як абсолютну істину. Результат був передбачуваний, мені ніколи не вистачало, я багато працював, але здавалося, що процвітання завжди далеко. Лише коли я почав ставити під сумнів ці переконання, я зрозумів, що гроші підкоряються таким же точним законам, як і закони природи.
what he learned,
Коли ви садите насіння у родючий ґрунт, воно росте. Якщо ґрунт безплідний, нічого не відбувається. Те саме стосується грошей. Це не питання удачі, а питання того, як ними звертатися та в який ґрунт ви їх садите. Правда полягає в тому, що гроші всюди, вони постійно циркулюють, але вони зупиняться лише в руках тих, хто навчився поважати ці невидимі правила. І одне з цих правил просте: ви ніколи не притягуєте те, чого хочете, ви притягуєте те, що є, якщо в глибині вашого підсвідомого ви вірите, що гроші – це дефіцит, що вони не для вас, що той, хто має багато, мав би їх отримати нечесним шляхом, тоді, навіть якщо з'являться можливості, ви відштовхнете їх. Парадигма завжди перемагає. Саме це я і пережив. Коли я залишив пожежну службу і почав свій перший бізнес з прибирання, я не мав ніякої освіти в управлінні, ні досвіду. Але я отримав нову ментальну модель. Я почав вірити, що можу заробляти необмежено багато грошей, що можу створювати щось з нічого. І так, за перший рік я створив дохід понад 100 тисяч доларів, щось неймовірне для моєї колишньої реальності. Я не змінив країну, не виграв у лотерею, нічого не успадкував. Змінився мій спосіб мислення про гроші та про себе.
and from that point on,
Багато людей не можуть цього прийняти, бо колективний парадигм нав'язує протилежне. Нас вчать багато працювати, міняти час на гроші, чекати роками, щоб, можливо, мати якусь безпеку. Але подивіться на факти, світ сповнений людей, які працюють 12 годин на добу і ледь виживають, і водночас сповнений людей, які навчилися використовувати закони грошей на свою користь і за кілька годин роботи на день заробляють більше, ніж інші за роки.
the author of this book,
Різниця не в кількості зусиль, а у відповідності до законів, що керують достатком. Якщо ви простежите тенденції протягом історії, то побачите, що ще з часів стародавньої Вавилонії існували люди, які розуміли, як працюють гроші. Ці люди знали, що багатство створюється з узгоджених ідей та дій, а не лише з поту та жертв. Сьогодні нічого не змінилося.
that his entire life, 500
Процвітають ті, хто вирішив вивчати, як рухаються гроші, як циркулює їхня енергія, і головне, як запрограмувати свідомість, щоб дозволити їм увійти.
Бо якщо парадигма відкидає, то незалежно від того, скільки ви знаєте або хочете, гроші вислизають з ваших рук. Пам'ятаю, коли я почав заробляти суми, які ніколи не міг уявити. Раптом я жив зовсім іншим життям, подорожував, відкривав офіси в різних містах і мав обіг понад $1 мільйон на рік. Але найбільш вражаючим було не сама сума. Це було усвідомлення того, що все це було створено завдяки внутрішній зміні. Я звільнився від парадигми дефіциту. І це доступно кожній людині, яка готова зробити те саме. Велика пастка полягає в тому, що багато хто вважає гроші кінцевою метою, тоді як насправді вони є лише наслідком. Вони є відображенням вашого способу мислення, вашого образу себе, вашої цінності, на яку ви вважаєте себе заслуговуєте. Ось чому ви бачите людей, які виграють у лотерею і втрачають все за кілька років. Їхній парадигм не був готовий підтримувати такий рівень достатку. Гроші прийшли, але внутрішня програма штовхнула їх назад до реальності, яку вони завжди знали. З іншого боку, люди, які змінили свій менталітет, можуть починати практично з нічого і створювати статки, які постійно зростають. Тому що їхній парадигм перебуває в гармонії з багатством. Гроші – це енергія, а енергія потребує напрямку. Питання не в тому, скільки ви хочете мати, а в тому, чи готові ви приймати та множити. Тому що якщо ваша внутрішня програма все ще говорить, що гроші – це важко, що їх завжди не вистачає, що їх ніколи не буде достатньо, ви будете продовжувати жити в тому ж циклі. Справжня зміна починається, коли ви вирішуєте кинути виклик цій вірі, коли починаєте розглядати гроші як щось природне, рясне та необмежене. З цього моменту можливості, які завжди були навколо вас, починають проявлятися чітко, і ви нарешті розумієте, що вам не потрібно боротися з грошима. Просто потрібно навчитися йти поруч з ними. Час – це найцінніший ресурс, який ми маємо, і, парадоксально, це те, що ми найбільше витрачаємо. Багато хто живе так, ніби має гарантії, ніби дні безкінечно розтягуються на горизонті. Парадигма змушує вас прив'язуватися до минулого, пережовуючи помилки та каяття, або до майбутнього, завжди чекаючи ідеального моменту для дії. Але правда полягає в тому, що єдиний реальний час, який існує, це зараз. Коли я це зрозумів, все змінилося. Я більше не міг виправдовувати бездіяльність, кажучи, що колись почну, тому що цей колись може ніколи не настати. Я ніколи не забуду перший раз, коли час показав мені свою жорстокість.
I could change my reality.
У мене був друг на ім'я Боб Єйтс.
I know I can't read.
Ми були нерозлучні, майже все робили разом.
Йому було лише 16 років, коли він отримав водійські права. Невдовзі після цього він потрапив в аварію, і його життя обірвалося раптово. Пам'ятаю, як подумав із шоком, який пронизував мене наскрізь, що за кілька годин до цього він, ймовірно, вірив, що має попереду десятиліття. Але за кілька секунд все закінчилось.
I have since found out I read about
Ця подія глибоко позначилася на мені, бо показала, що ніхто не може передбачити, скільки часу ще залишилося в пісочному годиннику життя. Я також пам'ятаю свою бабусю, яка завжди казала, що незабаром піде. Вона повторювала це з 60 років. І знаєте, що сталося? Вона прожила до 94. Більше 30 років вона вірила, що у неї залишилося лише кілька піщинок на верхівці годинника, але їх було набагато більше, ніж вона уявляла.
At that point,
Ці два такі різні приклади несуть однаковий урок: ми не знаємо, скільки часу у нас ще є, може бути менше, ніж ми думаємо, може бути набагато більше. Але в обох випадках немає гарантій. Що я зрозумів за ці роки, так це те, що витрачати занадто багато енергії на минуле марно, бо його вже немає. І жити в очікуванні майбутнього так само непродуктивно, бо його ще немає.
he said, Napoleon Hill
Скільки разів ви вже відкладали мрію, бо вірили, що у вас ще є час? Скільки разів ви не ризикували, бо думали, що можете спробувати пізніше? А якщо це пізніше ніколи не настане? Саме цей ризик більшість людей бере, живучи у полоні спогадів чи проекцій, тоді як сьогодення тихо вислизає з рук. Саме в цьому розумінні я знайшов новий спосіб життя.
entire life,
Я почав розглядати кожен день як унікальну можливість, а не як репетицію чогось більшого. І це не означає жити нерозсудливо, а свідомо. Це означає вибирати зараз робити те, що приносить сенс, шукати те, що насправді важливо, піклуватися про стосунки, насолоджуватися моментом. Бо якщо пісочний годинник раптом перевернеться, єдина річ, яка мала значення, це те, що ви вибрали прожити в теперішньому. Багато досліджень щастя показують, що найбільш успішні люди – це не ті, хто накопичив найбільше майна або хто працював до виснаження.
job,
Це ті, хто навчився бути присутнім, хто цінує момент, хто живе відповідно до своїх цінностей.
and
Ось чому, коли ви розумієте силу сьогодення, ви починаєте використовувати час як союзника, а не як ворога. Парадигма, однак, наполягає на тому, щоб виштовхнути вас з теперішнього, змушуючи вас вірити, що минуле визначає ваше майбутнє або що майбутнє буде кращим, якщо ви просто почекаєте. Але єдиний час, коли ви можете діяти, це зараз, тут і тепер. Мені знадобилися болючі досвіди, щоб це зрозуміти, але, можливо, вам не потрібно чекати чогось настільки радикального.
doctor said to the world,
Просто подивіться на власне життя і усвідомте, скільки часу вже було витрачено на переживання, на каяття або на очікування, які ніколи не здійснилися. Час – це найнещадніший суддя, який існує, тому що він не зупиняється, не торгується, не дає других шансів. І коли ви прокидаєтеся до цієї істини, ви розумієте, що єдиний спосіб шанувати життя – це жити насичено кожну мить, без відкладання, без ховання за виправданнями.
I got up this morning and I picked up my phone.
Правильний момент ніколи не настає, тому що він вже тут. Довгий час я вірив, що успіх – це питання удачі, інтелекту чи особливого таланту. Але коли я почав глибоко вивчати, я зрозумів, що ніщо з цього не є визначальним. Те, що насправді визначає успіх, це менталітет. Я виявив, що лише 5% успіху пов'язані зі стратегією, тоді як 95% пов'язані з тим, що відбувається в голові.
I said to understand life.
Це пояснює, чому так багато людей проводять усе життя в пошуках ідеального плану, правильної можливості, магічної формули, і все ж не зрушуються з місця. Вони вірять, що їм потрібні додаткові інструкції, додаткові курси, додаткові методи, тоді як насправді те, що блокує їхні результати, це програмування, яке вони несуть у собі.
And he put what he learned.
Я сам потрапив у цю пастку.
I think it would be a proof.
Пам'ятаю, коли познайомився з Реймондом Стенфордом. У мене не було перспективи, не було впевненості, і він сказав мені щось, що повністю змінило мій погляд: якщо ти будеш робити точно те, що я скажу, ти зможеш мати все, чого забажаєш. Спочатку це прозвучало абсурдно. Я не вірив, що це може бути так просто. Але коли я вирішив застосувати це на практиці, я почав заробляти більше грошей, ніж коли-небудь уявляв. І це не тому, що я відкрив якусь фінансову таємницю або тому, що у мене була революційна ідея. Це було тому, що вперше я змінив спосіб мислення щодо себе та того, на що я заслуговую. Менталітет – це як магніт, який притягує обставини, що відповідають йому. Якщо ви вірите, що успіх вимагає страждань, ви створите життя зусиль без винагород.
I have since found out I was well.
Якщо ви вірите, що ніколи не зможете мати багато, ви відштовхнете будь-яку можливість зростання. Але коли ви культивуєте віру в те, що ви гідні процвітання, двері починають відкриватися. Це майже так, ніби весь світ змовився на вашу користь, але насправді це ви починаєте бачити можливості, які раніше були невидимими. Так, за кілька років я очолював компанії в різних містах, маючи обіг понад $1 мільйон на рік.
And from that point on,
Я не був розумнішим, ніж раніше, не отримав академічної освіти, не мав впливових зв'язків.
Єдина різниця була в менталітеті. І це той пункт, який я хочу підкреслити: вам не потрібно чекати роками, не потрібно накопичувати сертифікати, не потрібно знати правильних людей. Вам потрібно змінити те, у що ви вірите щодо себе. Часто ми дивимося на відомих людей і віримо, що їм пощастило, але це не так.
And he said, the author of this book,
Візьміть приклад Опри Вінфрі. Вона походила з дитинства, позначеного бідністю та крайніми труднощами. У неї не було нічого, що вказувало б на незвичайне майбутнє, яке вона побудувала. Але всередині неї був менталітет, який не визнавав меж. Тоді як інші в тій же ситуації мирилися, вона вирішила, що не буде в'язнем середовища, в якому народилася.
and his entire
І це ментальне рішення було тим, що проклало шлях до імперії, яку вона побудувала. З іншого боку, існує безліч випадків, коли люди мали всі зовнішні умови на свою користь, але ніколи не досягли нічого значущого, тому що несли парадигми дефіциту та невпевненості. Скількох артистів та атлетів ми бачили, як вони втрачали блискучі кар'єри, бо не вірили в себе або не могли підтримувати успіх, коли він прийшов. Талант був, але менталітет не відповідав.
high school
Це показує, що без міцної внутрішньої основи будь-яке досягнення швидко руйнується. Що я зрозумів, так це те, що світ платить не за зусилля, а за результати. А результати народжуються не від сліпих зусиль, а від узгодженого менталітету.
And he said, Bob, why can't you change the results you're
Коли ви це розумієте, ви починаєте ставити під сумнів усі переконання, яким вас навчили щодо того, що можливо. Ось що я зробив. Я перестав вірити, що мені потрібно бути особливим, щоб перемогти, і почав вірити, що мені потрібно думати інакше.
Well, I never entered my
І ця проста зміна перспективи повністю перетворила мою реальність. Справжній успіх – це не плід зовнішніх обставин, а спосіб, яким ви їх інтерпретуєте та реагуєте на них.
He said, to the world,
Коли ви щиро вірите, що можете чогось досягти, ваша поведінка пристосовується до цієї віри, ваші дії вирівнюються, і Всесвіт відповідає. Але коли ви сумніваєтеся в собі, кожен крок, який ви робите, сповнений невпевненості, і результати відображають саме цю невизначеність. Ось чому я вирішив ніколи більше не недооцінювати силу менталітету.
when he wrote.
Тому що він є, по суті, коренем усіх досягнень.
I got up this morning and I phone and I looked and I had
Найважливіший момент у всьому, що я поділився, полягає в тому, що справжній ворог ніколи не був зовні, а всередині вас, прихованим у парадигмі, який мовчки керує кожним рішенням і результатом вашого життя. Коли ви це розумієте, ви усвідомлюєте, що ви не приречені, тому що те, що було запрограмовано, можна перепрограмувати. Це ключ до зміни вашої реальності в будь-якій сфері, яку ви забажаєте.
part the rest of your life, I understand life.
Аби продовжити цю подорож і піднятися ще на одну сходинку у вашому розвитку мудрості, перегляньте наступне відео, що з'явилося на вашому екрані.
Воно допоможе вам стати хоча б на 1% кращим, ніж ви є зараз. Щиро дякую, що ви були зі мною. Чекаю на вас у наступному відео.